Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачні соуси до шашлика. Буде в нас декілька варіацій. Будемо готувати ми їх з таких інгредієнтів. Нам знадобиться кінза, петрушка, кріп, зелена цибулька, часник, синя цибуля, соуси різноманітні, аджика, майонез, сметана, соус теріякі. Отож, друзі, не забуваємо ставити лайк, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. Друзі, в першу чергу приготуємо соус такий собі а-ля барбекю. Будемо до нього додавати кетчуп, соус теріякі, трішечки олії, цукор і все гарненько будемо вимішувати. Так, додаємо кетчуп. Так, далі нам необхідно вичавити один чесничок. Додамо сюди одну столову ложку цукру. Додамо сюди трішечки соусу теріякі, а також трішечки соєвого соусу, а також олії. І все необхідно гарненько-гарненько вимішати. А також додамо сюди трішечки прованських трав. Так, друзі, в принципі, перший соус у нас готовий. Готується дуже швидко, дуже просто, получається дуже класним, насиченим, е- чесниковим, е- барбекюшним. Друзі, получається дуже гарний, насичений колір цього соуса. Приступаємо до приготування інших. Друзі, для наступного соусу нам знадобляться ось такі інгредієнти. Це буде сметанково-майонезний соус з додаванням кропу, чесничку, солі та чорного перчику. Отож, приступаємо. Цей соус гарно буде смакувати з курочкою або з рибою. Так, далі нам до кропу потрібно вичавити один зубок чесничку. Додаємо три ложки сметани.
І додаємо сюди орієнтовно одну столову ложку майонезу. І для пікантності додамо сюди одну чайну ложечку діжонської гірчиці. І все необхідно гарненько вимішати. І обов'язково додаємо соленої солі і перченого перцю. Сметанково-майонезний соус готовий. Приступаємо до наступного. Друзі, наступний соус, до якого ми приступаємо, це соус сацебели. Для цього нам необхідна томатна паста. Зараз ми її розведемо трішечки водичкою. Додамо сюди одну чайну ложечку міцної аджики. Додамо сюди хмелі сунелі, сіль, червону цибульку, ну і обов'язково кінзу. Так, додали хмелі сунелі і також треба гарненько-гарненько вимішати, щоб повністю приправка розчинилася. Є в нас ось така аджика, і потрібно її додати е, пів чайної ложечки, небагато, бо вона дуже гостренька. Також потрібно підсолити соус. Друзі, соус сацебели готовий. Приступаємо до останнього. Друзі, нарізали цибульку, нарізали петрушку, додали сухий чесничок і сюди вводимо кетчуп. І, в принципі, наш соус готовий. По смаку додаємо солі та перцю і гарно смакуємо.
Соуси готові, шашлик готові, ми теж готові. І зараз будемо дегустувати. Друзі, будемо зараз куштувати всі чотири соуса. Так, перший у нас це у нас звичайний томатний з цибулькою зеленою. Ммм, шашличок пожарився супер. Соус смачний. Дуже цибулька гарно грає. Беремо другий соус, це по, по типу барбекю. Ну, він з такою своєю присутньою солодкуватістю. Також дуже смачний. Це соус, який дуже сильно полюбляє моя дружина. Це з кінзою. Ммм. Ну, для мене сацебели, Грузія, то є любов. І третій соус — це сметанково-майонезний з кропом. Друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, потрібна ваша підтримка. Все дуже смачно, все дуже круто. Всім сьогодні кажемо смачного і до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.